Зараз покажу вам, де Робінзон Крузо, мабуть, жив. <laughs> Хтось тут жив, бачите. Бачите, як зроблено. На березі моря виход такий. Можна вийти до моря. Заборчик такий зроблений. Бачите, таке каміння. А? І тут щось є, хтось тут жив, бачите, хтось сидів, щось малював. Бачите, рибку розмальовував. Я люблю шаман. Якийсь там. Бачите, щось написано? Як зроблено було. <laughs> Грабельки, лопата. Така корзиночка. Хтось собі тут жив. До мангальчика оця лопатка. А це кухонька. Ось яка кухня була. У нас зараз військовим такі роблять. Тут розпалюєш, там горить. Це, мабуть, тут де палили, аж каміння червоне. Такий виход до моря. Хтось собі тут жив так потрошки. Ага. Бачите? Ось так. Такий захват. Тут дивіться, які камені. Бачите, які камінці. Валуни такі. А ну, скорий поїзд. Пішов. Сидить. Засідання Верховної Ради.